Ну, що вам сказати, я справилася. Оце гора, це все відходи. Все, що мені десь не сподобалося. Отак от воно виглядає. Ну, кісточки тут, весь жир, желези, оті залози, е, плівочки, шкурочки. Ну, естественно, є і шматочки м'яса, які зовсім маленькі, а трималися щільно до жиру або до якоїсь залози. Написала сусідки, зараз повинні прийти забрати ось цей тазок собаці. Ну, а ось моє м'яско. Оце тут трішечки, це дві ратички обібрала, а все інше це м'ясо. Вже так намагалася оббирати, що, як бачите, жиру білого того немає взагалі майже. Ну, це там койде, не де ось жиринка. Ну, ось тут трошечки залишилося біле, це капушка. Можна його зняти, до речі. Так. Так що зараз зважу, щоб знати вагу. І буду далі працювати. А мені зараз предстоїть ще ось таке, як там, увлекательне, е, захопливе, чи яке там приключення, пригода. Потрібно мені буде п'ятнадцять курячих яєць, а в моєму випадку це шістдесят перепелиних. І поки у мене там все париться, шквариться, жариться, мені зараз потрібно набити їх. Ну і ось що я маю. Цей тазок, він тридцятилітровий. Нормальненько так, да? Тазик. Намила баначок, це я одну упаковку помила. Баначки в нас п'ятсот мілілітрів. п'ятсот. Нові всі я полоскала їх, сполоснула, поставила стекли і зараз буду вже накладати. От тепер тільки хвилююся. Це добре, що ми взяли дві упаковки все-таки. Але чи вистачить мені їх? Ну, подивимося. Буде сьогодні, мабуть, всюношна.
А в нас сталося те, чого я опасалася. Перші чотирнадцять баночок я вже загрузила в скороварку. До речі, до речі, я ж з'ясувала все про свій автоклав нарешті. Це я вже скільки? Два роки ним не користуюся. І от через два роки я тільки з'ясувала, в чому була помилка і що не так. Ну, про це окремо розповім. Так що ось оцю скороварку можна запросто вважати міні-автоклавом. Тільки й того, що тут немає манометра, да? Ми не можемо бачити, який там тиск всередині. А так, принцип все те саме, я ж кажу, що розповім окремо, не хочу, щоб все це путалося. Чого опасалася? Опасалася, що не вистачить банок. чотирнадцять баночок загрузила. Ось помила другу упаковку. І ви гляньте ще скільки цього паштету. Тобто я то зараз ці накладу. Перву партію приготую, потім буду готувати ще одну таку ж партію. Брати маленький автоклав, ну, чи скороварку, не бачу сенса. Чому? Тому що туди я поставити можу тільки три або шість. Ну, навіть якщо я поставлю туди шість, то а в мене баночок всього шістнадцять виходить. Якщо я туди поставлю шість, залишиться десять. А десять баночок залишиться, тоді незручно буде сюди. сім поставлю на перший ярус, а три, які будуть стояти на другому ярусі, ну, при кипінні їх буде колихати, тіліпати. Тому не хочу я так. Може і нахилитися баночка, ну, не хочу ризикувати. Тому вже сюди загрузю другу закладку. Все рівно її загружати. Загрузю тоді вже сюди чотирнадцять, просто залишиться дві баночки. Ну, чи порожні, чи накладу і приберу в холодильник. І завтра треба зранку терміново їхати за банками. Ну, зараз накладу, подивлюся, скільки залишиться. В принципі, то вверху тазик широкий, а вниз то він завужений йде, внизу він набагато вужчий. Тому видно буде, скільки залишиться. Ну, все, все рівно не вистачить. Це однозначно і факт. Все, тоді це відео, мабуть, на сьогодні я буду з вами прощатися. Все вам показала, розказала, цілий день протовклася з паштетом. Стосовно автоклаву і Скороварок зніму окреме відео. Не знаю, можливо, зараз, поки буду накладати баночки, зніму, але окремо буде. А з вами на цьому давайте сьогодні будемо прощатися. Мені ще потім з салом потрібно буде попрацювати. Так що роботи вистачить, я ж кажу, що на всю ношну. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Всім вам дякую за ваші коментарі. Бажаю всім тихого вечора, мирної ночі і на добраніч. Ну, а я буду займатися далі переробкою. Зустрінемось завтра у Мімаляндії. Бувайте, па-па!